Привіт, поціновувачі архітектури. Сьогодні ми в селі Ходорків на Житомирщині. Колись був такий поміщик Левандовський. От, він в цьому селі побудував гуральні, тобто виробництво спирту, виробництво цукру. І взагалі такий був нормальний бізнесмен. От, і його палац не зберігся. От, там тільки частина в'їзної брами збереглася, щас подивимося. От, проте добре збереглися оці от будинки технічні, тобто промислові. От, наприклад, ось така конюшня збереглася з дуже шикарними ганками, з такими от колонами якоїсь дивного різьблення. В конюшні ми можемо помітити такі сандрики, от, які повторюються і в інших промислових будинках. От зараз ці будинки частково використовуються по призначенню. Тут можна забратися в цю конюшню і побачити, що її продовжували використовувати як конюшню в радянський час. Проте частина будинків зараз там прям живуть люди. От зараз подивимося, підійдемо до одного із таких будинків. От наразі, я так розумію, коні не дуже потрібні людям, тому от не використовуються, і тут уже от починає занепадати цей будинок. От повідривалися ці дерев'яні елементи, жестяний дах повідривався. Таким чином можна втратити конюшні. А я хочу нагадати, що ще 100 років тому конюшні були дуже важливою складовою людського життя. Це була як засіб пересування, так і засіб виробництва, бо коні орали землю і крутили різні механізми. Це ось приміщення було, я так розумію, розподілено між кількома сім'ями, і тепер тут живуть люди. От, а що тут було за часів царської Росії, невідомо. Але от по цьому декоруванню фасада, тобто декоруванню даха, ми можемо бачити, що це все зроблено в одному стилі.
Ось такі от охоронці тут туристичні. Кажуть, а ну не знімай. Ага, і тут, виявляється, це прям не вхід в дім, а це вхід в подвали. Там, швидше за все, велетенські подвали знаходяться. Це були якісь, мабуть, склади. Десь в інтернеті написано, що це може бути сироварня, яка зараз от люди тут живуть. Ось дивіться, які тут сволоки гарненькі, різні. Вон тут теж такий дуже великий карниз, щоб вода не затікала з різними сволоками. Залишки самої садиби не збереглися, але тут от по селу прям розкидані такі старовинні елементи цієї колишньої садиби. Ось такий будиночок одноповерховий з двома дуже вузькими вікнами. Що це таке? Дуже важко визначити. Ну, схоже на якийсь, не знаю, скарбницю. <laughs> Тому що який сенс не робити вікна у приміщенні? От, а тут чоловік, от, він взяв і інкорпорував ворота від садиби, зробив з них свої ворота. <laughs> Що, звісно, п'ятірка йому за економію і кмітливість. Ось такі от були ці в'їзні ворота. Тут песик нас зустрічає от з такими кульками зверху красивими. Ну, звісно, ковка не збереглася. А тут збоку зберігся якийсь такий будиночок. От видно, що з сандриками. Тобто це будинок точно не радянських часів. От з цього боку он навіть такий дуже модний сандрик, але зараз це приватна власність. От, можливо, це була якась сторожка, ну, бо знаходяться прямо біля в'їзду. І дядько тут прям добудував до неї і живе. Ось такий от кмітливий чоловік. А тут видно, що вся ця територія була перетворена на колгосп. І там вон пасуться корови тепер.
Так, також у Ходорові є отакий от старовинний будинок. О, двері відкриті. Зараз ми обійдемо, подивимося, що це таке. Значить, тут у нас такі аркові вікна, а на ризалитах такі дуже оригінальні віконця. Подивимося. Територія закрита, неясно, що це таке, можливо, лікарня. Такі от вікна з доволі оригінальними сандриками. Так, тут якийсь вхід. Таке враження, ніби тут люди живуть. Ага. Це амбулаторія. Окей. Так, і з цього боку у нас... Ух ти! Тут у нас прямо велетенські контрафорси у будинка, видно, щось він підрозвалювався. І там цей контрафорс прямо в вікно, це воляче око входить. Таке ж саме вікно. От весь ансамбль понищений для практичних цілей. Тут всяке поприліплювали, що попало. Є от вхід в підвали. От, і там ці підвальні приміщення освітлювалися от такими ось вікнами, які тут ось збережені. От, але яке призначення цієї споруди в часи Левандовського було, незрозуміло. Тут є такий цікавий елемент. От таке заглиблення. Можливо, тут стояла якась скульптура Діви Марії. І оце вже прироблений радянський елемент. Тут, до речі, ось видно, що ще є старі вікна, які зараз скрізь замінені на металопластикові. І по тому, що тут багато дрів, то таке враження, що опалюється дровами.
Цікаво, що ці от старі вікна мали такі гнуті елементи. Як вони їх робили з дерева, такі гнуті елементи. Мабуть, якось вимочували в воді, потім вигинали. Хто знає, напишіть, будь ласка, в коментарях. Також видно, що знищили повністю оригінальний дах. Тут, мабуть, за тим же принципом, який ми бачили у сироварні, були такі великі виносні карнизи з красивими сволоками. От зараз воно зашите гидким цим металопластиком. Тут, до речі, помітно, що хотіли зберегти ту стіну, яка валиться, і ось тут приробили такий стягувальний елемент, але потім довелося все-таки контрафорси ставити. Так, і з цього боку у нас що? Ух ти! Так доволі оригінально йде будівля. Тут зверху видно такі зубчики. Вони ось тут чомусь закінчуються, уходять в вікно. От потім іде такий геть-геть ледь помітний ризалит. І потім продовжується. Реально оригінальна така якась пузом ця стіна йде. Ці от вікна, мабуть, свідчать про те, що на даху є ще велика територія, бо це для освітлення даху зроблено. І тут ось видно, що збереглося старе вікно. Єдине з дерев'яними елементами. Ну, а це контрфорс. На цьому будемо з вами прощатися. От, звісно, в цьому селі не так багато чого можна подивитися, але такі от залишки історичні, інкорпоровані в сучасне життя, дуже <laughs> оригінально виглядають. От, думаю, це варто глянути. От, так що приїжджайте, подивіться, що тут до чого. А вам гарного дня і до побачення.